Друзі, привіт! Сьогодні розповідаю про тую. Вона відноситься
До роду кипарисових.
Помните, я вам вже в других відео розповідала, що стараюся знаходити місця, дуже гарні <laughs> місця. Так от, що відомо про тую, що раніше, сімнадцяте століття, люди лікувалися відварами туї і жували її від цинги, а відвари від болі в суставах. Так, зараз відоме таке вещество, яке є <laughs> тунін, його назвали, він обладає такими дуже сильними фітонцидними свойствами, бореться з мікробами. І достатньо прогулятися і подихати півгодини в туї, але це треба робити регулярно, щоб ви покращили свій стан, відчували себе спокійним і десь там сконцентрованим і здоровим. Так що знаходьте місця, а якщо є можливість і ви живете, де у вас є земля, то зробіть собі таку лікувальну алею. До зустрічі, займаємося і будьмо здоровими!